Прощання перед кремацією. Дуже часто нашим клієнтам, які замовляють послугу кремація, ми нагадуємо та іноді навіть наполягаємо на тому, що варто звернути увагу на цю послугу. Прощання перед кремацією – це останній шанс, остання можливість попрощатися, висловити шану, постояти поруч з рідною, близькою людиною, сказати якісь слова, щось подумати. Більше такого шансу не буде. Сама послуга прощання, вона коштує 3500 гривень, як в Запоріжжі, так і в Дніпрі. В вартість цієї послуги, в цю послугу входить труна, оббита тканиною, хрест на труну, подушка, покривало, автокатафалк та похоронна команда, яка завантажує цю ритуальну атрибутику, доставляє до місця знаходження померлої людини, завантажує, транспортує до місця прощання. А місцем прощання може бути зала прощання, церква, можна просто біля будинку. Виставляє, люди підходять, прощаються, вони забирають померлу людину, проносять, ставлять катафалк, і потім машина катафалк це їде і передає тієї машині, яка їде вже на кремацію. Тобто 3500 гривень повністю ритуальна атрибутика, автокатафалк та механічні дії похоронної команди. Зверніть увагу, і це дійсно останній шанс висловити якісь слова, постояти поруч, віддати шану. І тягар він спадає від серця потім, коли ви приходите, просто забираєте, і люди потім згадують, що вони навіть не попрощалися.